Намет сотої бригади біля луцького Там Таму. Роздають листівки, говорять з перехожими, популяризують службу в армії.
Ми не роздаємо повісток, у нас їх немає, і ми не маємо таких повноважень. Ми доносимо інформацію і запрошуємо людей подумати над тим, що, можливо, от вони могли би бути корисними Збройним силам.
Запрошують долучатися до лав бригади, яку створили добровольці на початку повномасштабного вторгнення.
Наша сота бригада вже впродовж року успішно виконує бойові завдання на сході України. Воюємо на Бахмутському, Сіверському, Лиманському, Куп'янському напрямках. Наша бригада розширюється, тобто вводяться нові підрозділи, розширюються вже існуючі підрозділи. І тому виникає потреба в залученні нових людей.
Знімальна група 12 каналу теж поспілкувалася з перехожими поблизу намету сотої бригади. Відповіді почули дуже різні.
Ну, ще не знаю, бо я викладач, вчу дітей зараз. Так що в мене, в принципі, є зобов'язання певні. Цим треба було раніше займатися. У нас армія має бути професійна, а не така любительська. Того ми і програємо. Плюс наш уряд не дбав абсолютно про армію. От і зараз маємо те, що маємо. А ми і так знаємо, ми і так долучаємося. Ми теж є волонтерами, так що ми просто так в тилу не займаємося нічим.
Багатодітний я. Хто буде доглядати моїх дітей?
Я вже у війську відпустці.
Я служу зараз.
Краще, я думаю, до палаток, бо в військкоматі там непонятно куди відправлять, я думаю, так.
А чи не думали самі йти на фронт?
На початку війни думав, але в мене там багато і знайомих, і родичів, і вони не дуже добре розказували про армію, що там таке. Ну, то я поки що ні. Ну, дивіться, головне, щоб людина знала, що якщо щось з нею станеться, ну, її не кинуть. Тому що я навіть багато знаю історій, що в людини руку відірвало, вона має доказати, що в неї відірвало руку.
Чи не думали ви, щоб допомогти їм поповнити лави Збройних сил?
Думаю, дуже багато про це.
Ну, мені 65 вже, то що, ну дали, взяв, почитаю.
Ну, я поки тут влаштований, але не знаю, можливо.
Чи будете рекомендувати своїм знайомим і друзям?
Ну, я листівку збережу, не буду викидати, якщо що, то можливо.
Дуже багато людей, вгледівши не тільки військових, а ще й журналістів з камерою, відмовлялися спілкуватися. Втім, кажуть, у сотій бригаді інтерес до роботи військових є, а рекрутингова кампанія діятиме у Луцьку ще не один день.
Гасло цієї кампанії «Йди до своїх». Ми Волинська бригада. Попри те, що рік на сході, ми пам'ятаємо своє коріння, дуже добре пам'ятаємо і кличемо наших земляків-волинян приєднуватися до нашої бригади.
Анна Кравчук, Максим Шинкар, 12 канал.